Добрий день, діти, які готуються до олімпіад. Сьогодні ми з вами розглянемо паралельне з'єднання джерел струму. Ось одне у нас джерело, окремо я намалювала внутрішній опір його. Ось друге джерело і окремо його внутрішній опір. І оце джерело замкнено на резистор, оце зовнішній опір. Нам треба з вами з'ясувати, якою батарейкою, ну або джерелом струму можна замінити ось таке з'єднання. Тобто, от якщо замінити одним джерелом струму, яка буде у нього електрорушійна сила і який буде внутрішній опір. Ну, з внутрішнім опором легко, скоріше за все, вони з'єднані паралельно, то і буде ну, як для паралельного з'єднання формула. Ми з вами будемо користуватися правилом Кірхгофа, і ми перевіримо, що дійсно така формула і вийде, як для паралельного з'єднання. Користуватись будемо правилами Кірхгофа, але я не буду їх формулювати, а краще покажу, як їх використовувати. От точка, отут оця точка. Сюди струм, який йде через перше джерело, приходить І1, і сюди ж приходить струм, який йде через друге джерело І2. І вони об'єднуються, і далі тече струм І через зовнішній резистор струм І. То, власне кажучи, без законів Кірхгофа зрозуміло, що І1 додати І2 дорівнює І, як при паралельному з'єднанні. А тепер ми будемо обходити по контуру. Отут три контури можна знайти. Що це за контур? Ось один контур, на замкнене. Ось другий контур. І ось третій контур. Ну, третій контур нас не буде цікавити. От будемо той контур, ну, такі контури брати, щоб зовнішній резистор і батарейка якась. Зовнішній резистор і інша батарейка. Ми приймемо потенціал точки А, ну, напишемо якийсь фі А. Я хочу вам нагадати, що різниця потенціалів – це і є напруга. Як же змінюється потенціал, скажімо, якщо ми будемо отак рухатись в тому ж напрямку, куди і струм? Ну, струм тече від плюса до мінуса, тут плюс, тут мінус. Тобто потенціал зменшується. Ну, якщо на пальцях, що більше, плюс 1 чи мінус 1? Плюс 1 більше, значить зменшується. А отут джерело. Отут ми, якщо будемо в цьому напрямку рухатись, то від мінуса до плюса. Тобто тут потенціал на джерелі збільшується, якщо воно так само під'єднане. Це дуже схоже, як тече річка, висота падає, висота падає, а тут насосик стоїть і воду качає, і висота води підіймається. От так можна порівняти. Отже, будемо рухатись від точки А і дивитися, що відбувається з потенціалом. В точці А який-то потенціал фі А.
Далі ми рухаємось через ЕДС, РС, РС1. Від мінуса до плюса потенціал збільшується. Тобто до потенціалу точки А додається РС1. Далі потенціал зменшується. Наскільки? Яка напруга, настільки тут і зменшується. Із плюса до мінусу зменшується. Відняти І1 на R1. Далі рухаємось по цьому контуру, рухаємось, рухаємось, рухаємось і доходимо до зовнішнього резистора. Знов від плюса до мінусу зменшується. Наскільки зменшується? Яка напруга, настільки зменшується потенціал. Відняти І на R. І ми знов приходимо в точку А. Якщо такий обход по колу зробити, то це буде фі А. Фі А і фі А можна взяти і скоротити просто-напросто. Так, скорочуємо його. І отут буде просто 0. Тут нічого, ну, фі А скоротили, значить 0. Спробуйте обійти оцей контур самостійно. Поставте на паузу і спробуйте обійти його самостійно. Я вже не буду писати потенціал фі А, він скоротився. Якщо ми будемо обходити другий контур, у нас буде так. Фі А я не пишу, ну його можна взагалі за 0 прийняти. А ви самі спробуйте. РС2 відняти І2 на R внутрішня другої батарейки, відняти І на R. Дорівнює нулю. <clears throat> Ми маємо систему з трьох рівнянь, і нам треба виразити спільний струм. Ну, і 1, і 2 теж можна, але ніхто не просить. Як ми будемо це робити? Ми з першого рівняння виразимо І1, з другого рівняння виразимо І2 і сюди підставимо. Спробуйте поставити на паузу і зробити це самостійно. Так як ви, діти, які до олімпіади готуються, то якщо я відразу, ну, не буду там окремо переносити в один бік і все таке інше, а відразу напишу з цього рівняння І1, то думаю, що вам буде зрозуміло. І1 дорівнює. Зразу я ділю на R маленьке, РС1 відняти І на R, а тут 1. І так само виражаємо І2. Вірніше, тут оце друге рівняння, оце третє. І2 дорівнює РС2 відняти І на R і поділити на R2.
Ну, я вже не буду вам кожного разу казати, що зробіть самостійно, зробіть самостійно. Ну, останній раз кажу, поставте на паузу, сюди попідставляйте І1 і І2. І тоді звіримо, що у вас вийде. Якщо ви просто дивитесь, ну, може, у когось такий вид пам'яті, ну, це мало толку буде. І дорівнює РС1 відняти І на R, поділено на R1, додати РС відняти І, тут, да, І на R, а тут РС2, відняти І на R, поділити на R2. Ну і тепер нам треба так, щоб не було знаменників зробити, інакше ми дуже, дуже довго будемо возитись. Значить, домножаємо на R1 і 1, і у нас ось таке вийде. І помножити на R1, R2 дорівнює RS1 відняти І на R і на R2, додати RS2, відняти І на R і помножити на R1. Розкриваємо дужки І R1, R2. І я відразу перенесу все, що містить І, в ліву частину. Додати І, R, R2, додати І, R, R1 дорівнює RS1 на R2, додати RS2 на R1. Ну і звідси ми можемо вже виразити силу струму. Знов таки, так як ви готуєтесь до олімпіад, то я не буду дуже подробно писати, а зразу напишу, що І дорівнює. І це вже може бути відповідь, але ж нам треба звести в такому вигляду, щоб зрозуміло, якою РС можна замінити і яким внутрішнім опіром можна замінити. РС1 на R2, додати РС2 на R1. Тут буде І, а ні, тут не буде І, R1, R2, додати R, помножити на R1 плюс R2. Ось так. Ну і тепер далі ми що робимо? Щоб у нас красиво вийшло, щоб саме нам можна було сказати, якою РС замінити. Ми ділимо і чисельник, і знаменник на R1 додати R2. І чисельник ділимо, і знаменник ділимо.
Так, ділимо. В чисельнику буде РС1 на R2 додати РС2 на R1. Ну, я переписала його. І все це ділити. Нічого, що у нас буде така дріб, не дуже красива, зато ми знаємо, якою батарейкою можна замінити. R1 додати R2. Оце такий здоровенний чисельник. Так, а тепер пишемо знаменник. Тут дивіться, що виходить R1, R2 поділити на R1 додати R2 і додати просто R. Тобто ми бачимо, що ось якою батарейкою можна замінити, у якої РС загальна дорівнює оцьому всьому, так? Оцьому, да? Оцьому виразу. А внутрішній опір, як ми і сподівалися, це просто опір паралельно з'єднаних резисторів. А оце зовнішній опір. Давайте це запишемо. RS1, R2, додати EDS RS2, R1 і поділити на R1, додати R2. Ну, тут, якщо подивитися розмірність, тут вольти на оми, а тут оми. Скорочується і буде вольти. Щось тут плюс негарно написався. Так, і тоді R загальне. Ну, це паралельне з'єднання. R1, R2 на R1 додати R2. Ось такою батарейкою можна замінити дві батарейки, ну або два джерела струму таким джерелом, якщо вони з'єднані паралельно. Дякую за увагу, нам ще це знадобиться для однієї задачі.